Добрий день! Ви вже знаєте, що за допомогою дієслова be, а саме його форми is, ми можемо описати погоду, яку бачимо за вікном. В сьогоднішньому уроці ви дізнаєтесь, як можна описати погоду, яка була вчора. Для початку поглянемо на такі слова, як today – сьогодні, yesterday – вчора. Подивіться на приклади. It's cold today. It's sunny today. It's wet today. Ми використовуємо форму is. It was cold yesterday. It was sunny yesterday. It was wet yesterday. В даному випадку ми використовуємо форму was. It is cold today. Сьогодні прохолодно. It was cold yesterday. Вчора було прохолодно. It's sunny today. Сьогодні сонячно. It was sunny yesterday. Вчора було сонячно. Тобто ми замінюємо is на was, описуючи погоду. Розглянемо форми дієслова be в минулому часі. Але спочатку, що таке минулий час? Ми використовуємо минулий час, щоб показати, що дія вже завершилася або виконалася. Ви пам'ятаєте, що be має три форми в теперішньому часі: am, is та are. А зараз я вам покажу, які форми має це дієслово в минулому часі. Це was і were. Дієслово be вживається у формі was, коли підмет виражається словом в однині або займенниками I, he, she, it. Дієслово be використовується у формі were, коли підмет виражається словом у формі множини або займенниками we, you, they. Давайте подивимося на приклади. It's hot and sunny today. It's cold and windy today. Що це означає? Сьогодні жарко і сонячно. Сьогодні прохолодно і вітряно. It was wet and windy yesterday. It was cold and windy yesterday. Вчора було мокро і вітряно. Вчора було прохолодно і вітряно. Відбувається заміна is на was.
Ми можемо використовувати дієслово be не тільки для опису погоди, але й для опису самопочуття, місцезнаходження тощо. Подивимося на приклади. I am happy today. I was sad yesterday. Сьогодні я щасливий, вчора я був сумний. They are at home today. They were at school yesterday. Сьогодні вони вдома, вчора вони були в школі. А тепер потренуємося у відповідях на питання. Наприклад, Where were you on Monday? І у нас такі варіанти відповідей. At home, at a friend's house, at school. Як відповісти на питання, де ти був у понеділок? Ми можемо сказати, я був вдома. Як це сказати? Я був вдома. I was at home. А тепер, як сказати, я був у друга вдома? I was at a friend's house. І останнє, я був в школі. I was at school. Ми використовуємо форму was, оскільки підмет – це я, I. Наступне питання. Where was she on Tuesday? Де була вона у вівторок? Такі варіанти. At the cinema, in bed, at the library. Скажіть, вона була в кінотеатрі. Вона залишалась в ліжку. Вона була в бібліотеці. She також використовується з формою was. She was at the cinema. She was in bed. She was at the library. Наступне питання. Where were they on Wednesday? Де були вони у середу? Варіанти. In the park, at the shops. Оскільки у нас використовується they в даному випадку, ми оберемо форму were. Вони були в парку. They were in the park. Вони були в магазинах. They were at the shops. На сьогодні все. До зустрічі на наступних уроках. До побачення.